На початку літа я випустив відео про дорослі жарти у Гравіті Фолз, але, як ми знаємо, у цього мультсеріалу два сезони, і, чесно кажучи, другий — це просто трешак. Тут ще більше вульгарних приколів, ще більше трешових моментів і ще більше неоднозначних висловлювань від дядька Стена. Тому беріть щось смачненьке, перевіряйте підписочку на канал, вліпіть лайкос авансом і бажаю приємного перегляду. Перша серія другого сезону починається з зомбі-апокаліпсису, який випадково запустив Діпер, але нас цікавить не це. Коли ми бачимо банду підлітків, емо-дівка робить дещо жорстоке.
О, не треба!
Обіцяю нікому не надсилати.
Надіслати всім.
Оце я розумію, дівчина вміє відповідати за свої слова, хоча чувак сам винний, добре, що він хоч не додумався штани зняти. Ближче до кінця цієї серії Стен генерує новий прикол. Якщо раніше він чухав місця, про які не слід говорити, то тепер він відкриває нові подробиці про свій організм.
Я здатний голосно кричати фальцетом.
А я роблю звуки своїм тілом, іноді навіть навмисно.
Всі ми зрозуміли, що він має на увазі пускання шептунчика. Я не знаю, на що мені ця інформація. Не дивлячись на те, що Стен далеко не найкраща людина цієї планети, в нього є один величезний плюс. Він вміє вирішувати справи різної складності.
Що спричинило ці ушкодження?
Лиши собі решту.
Зрозумів.
Так, він не дуже чесний громадянин, але ж питання вирішено і всім приємно. Ви не подумайте, я тут не захищаю корупцію, просто момент реально приколдесний і дуже відвертий. Другий жарт з цієї серії стосується пубертантного періоду Діпера. Думаю, що тут і без моїх коментарів все зрозуміло.
Ага, кімната просто жахлива.
Не така жахлива, як те, що Діпер шукає в інтернеті.
Кому як не Мейбл знати, яка історія браузера у її брата-підлітка. І варто сказати, що в оригіналі цей прикол, як завжди, був відвертішим.
Yeah, this room is way creepy.
Not as creepy as Dipper's internet history.
Ну і останній момент цього епізоду помітив підписник, буквально в цій самій сцені, але я таки не зміг зрозуміти, що дорослого в тому, що Мейбл посадила собі на обличчя хробаків. Я б це скоріше відніс до рубрики «Мерзотні моменти в дитячих мультфільмах». Хм, а може реально зняти такий відос? Черканіть в коментарях, що думаєте. В серії про міні-гольф Робі вандалить якусь стіну, а нещасний король намагається його провчити.
Гей, це непристойні жести!
Я не знаю, що саме він там йому показав, але припускаю, що це або середній палець, або якісь генгста розпальцовки. Як би там не було, але жести непристойні, а це значить, що момент відправляється у скриньку дорослих жартів. Про старого тямщика Стена ще не встигли забути, в нього просто талант бачити можливості для заробітку.
Мого брата, підлий трикутник!
У, дитячі бійки – класний бізнес!
В оригіналі він взагалі прямо сказав, що можна продати цей запис. Мені здається, що навіть якщо повісити на Стена всі статті кримінального кодексу, їх все одно не вистачить, щоб описати його образ життя. Але у Гравіті Фолз є куди жорстокіші жарти, ніж продаж дитячих бійок.
І треба, щоб ти одружився, поки я не пішла на небо жити з янголами.
І з дідусем теж?
Ні, його там немає.
Бабуся за життя явно вкачала почуття чорного гумору. Вона ще й вниз так глянула, щоб ні у кого не залишилось сумнівів, що дід Суса зовсім не у рай потрапив. Трохи згодом Стен знову згадує справи минувших днів, але мене це вже навіть не дивує.
Привіт, старі друзі. Цього разу треба обережно. Годі з мене колумбійських ночей.
Валіза з набором для крадіжки, ночі у колумбійській в'язниці, за що він тільки намотав срок, а життя нічому не вчить. Ну будемо сподіватися, що на цей раз він дійсно буде обережним.
Гляньте на ці фальшиві золоті котли, наче у мафіозі. Ну що, дітки, а тепер дивіться, як треба торгувати.
Ого, їй варто навчитися поважати покупців.
І бути уважнішою. Бум!
Ручки то пам'ятають, як це робиться, але з обережністю Стену треба ще потренуватись, а то нерівноцінний розмін вийшов, фальшивий годинник за дві руки. Пригоди з руками ще не закінчуються. Підписник помітив один цікавий момент з розряду того, що ми бачили хвилину тому.
Тільки віддай мені мої руки, я тобі один жест показати хочу.
Щось у другому сезоні з жестами ціла проблема, всі щось комусь показують, але куди більша проблема — це те, що український дубляж постійно поганить жарти з вульгаринкою.
Тремтячі, зашкарублі, я за вами скучив, старі шельми.
От ніби нічого такого тут немає, тому слухаємо англійську версію.
Shaky! Scratchy! I've missed you, old rascals!
Перекладаю, одну зі своїх рук Стен неприховано назвав трясучкою, і залишається одне питання, що саме він нею трясе. Ще через декілька хвилин нам показують мозкогриб, який підсилює розумові здібності і взагалі робить з тебе надлюдину.
Постає легендарний мозкогриб. Щоб посилити інтелект, розітріть та нанесіть на лоба на ніч.
Вітаю вас, друзі, це я.
Вам не здалося, що це відсилка на ті самі заборонені грибочки, які типу викликають схожий ефект, якщо що, категорично засуджую. Ну добре, простою свинею з ай к'ю за двісті нас вже не здивувати, але як вам питання, яке розділить існування людства на до та після?
Водлс зможе розв'язати усі загадки Всесвіту.
Походження життя, сенс існування, нащо у хлопців соски?
Дійсно, а нащо? Якщо серед нас є генії, то дайте відповідь в коментарях, ну а ми йдемо далі. Стен — це конкретний вовк-одинак, тому сімейне життя явно не для нього, зате послухайте, як він чітко все спрогнозував.
Ставиш фільм, лякаєш дівчину, вона тулиться до тебе, далі у вас з'являються діти, життя стане немиле.
В сьомій серії Гравіті Фолз я знайшов, мабуть, найжорстокіший дорослий жарт з цього мультсеріалу, але це не точно.
Клас, це круто. Цілу годину думали, але воно того варто. Ах ви ж тварюки шмаркаті! Магадина!
Те, що український дубляж вкотре все перекручує, мене вже не дивує, але те, що молоді перекрутили ім'я Макгакета на Мак Посмокчіца, як на мене, занадто люто. Ближче до кінця епізоду під час бійки з сектантами Мейбл використала заборонений прийом.
Здавайся, хлопче, тобі не подолати величезну могутність.
Ні.
Треба стерти це назавжди.
Подивіться на ці вирази обличчя, наповнені іспанським соромом. Вони сто відсотків хотіли б це стерти з пам'яті. Хоча, як на мене, приколи серії про бога любові ще більше порушують норми моралі.
Саундчек бога любові!
Давайте творити дива! Групіс, зачіску поправте.
Я навіть уявити боюсь, що вони втрьох робили в машині, що потряхувалась, беручи до уваги те, що Купідон по сюжету в буквальному сенсі живе як рокстар. Якщо минулий жарт ще якось можна назвати притягнутим за вуха, то наступний від батьків Робі, чесно кажучи, мене шокував.
О, ні, хоч би ніхто не загинув.
Так, то було б жахливо.
Якщо ви не зрозуміли, поясню. В них просто є маленький бізнес, ритуальне агентство, і фраза про те, що вони сподіваються, що ніхто не помер, звучить занадто цинічно. В їхньому випадку чиясь загибель – це новий дохід, тому саме цей прикол занадто дорослий як для дитячого мультсеріалу. І це я ще не звернув вашу увагу на напис на кріповій повітряній кулі Стена про те, що він їсть дітей. Давайте краще до чогось позитивного. Ми ж тут з вами все ж таки зібрались, щоб посміятись. Наступний момент з Діпером – це просто шедевр харизми.
Якщо ви забули, Пасифіка Нордвест найгірша з людей. Я їй у вічі це скажу.
Допоможи.
Ти найгірша.
Сігма момент. Оце я розумію по пацанячі. За свій базар відповідає, причому миттєво. Найцікавіше, що Пасифіці це навіть сподобалось, бо трохи згодом між цими двома пролетить той самий рокер Купідон. Не буквально, але нам все і так зрозуміло. Знову дядько Стен і знову абсолютно нормальна для нього ситуація. Мало того, що в цій серії його скрутила група захоплення, так він ще й люто лається.
Це може бути хто завгодно.
Гей, я ж один! Можу лаятись як хочу! Ах ти ж!
Ото був би прикол, якби малі не промотали цей момент, і на мультик миттєво прилетів би рейтинг вісімнадцять плюс. Ви ж не думали, що тут справді будуть матюки? До того ж у цьому моменті і без лайка достатньо дорослих відсилок. Наприклад, те, що у Стена купа фальшивих громадянств, і одне з них звучить дуже цікаво.
Холл Форестер? Ендрю Восьмоока Алькатрас? Це фальшиві документи!
Серйозно, в одному з паспортів написано Андрюха Алькатрас? Ви ж знаєте, що Алькатрас – це найсуворіша в'язниця на планеті. Причому фотка на карточці без зайвих слів описує діяльність кримінального дядька. А в наступному епізоді Стен взагалі відкрито розповідає про своє минуле нелегального тємщика.
Я їздив по всій країні, іноді за її кордон, випереджаючи поліцію на один крок.
Тільки англійською це звучало ще цікавіше, бо він випереджав не поліцію на один крок, а весь закон. В будь-якому разі кожна тємка була явно не білою.
I traveled the whole country, sometimes outside of it, always one step ahead of the law.
А тепер буде не дорослий жарт, а найкрутіша відсилка на реальний світ за всю історію мультфільмів в цілому. Мене дійсно здивувало те, що ця неймовірна відсилка знаходиться саме у Гравіті Фолз, а не в будь-якому іншому мультику. Коли ми бачимо історію створення порталу, нам розповідають, кого Форд покликав йому допомагати. Мова йде про МакГакета, чиє життя та й в цілому весь технологічний розвиток світу пішли зовсім не туди, саме через Пайнса. Його історія – це майже один в один історія всім відомого Стіва Джобса, який зібрав персональний комп'ютер Mac у себе в гаражі.
Що марнував свій талант на винаходження персонального комп'ютера в якомусь гаражі в Кремнієвій долині.
Тобто через Форда у світі мультсеріалу Гравіті Фолз не з'явилась компанія Apple. Не винайшли iMac і айфони, тому що МакГакет, що мав їх створити, зловив шизу через люті експерименти. Причому нам показали, що він, як і справжній Стів Джобс, був хіппі. Вліпіть лайк, що цей зв'язок просто виносить мозок. Знаєте, специфіка Стена як персонажа така, що він криміналить не сам, а передає свій безцінний досвід підростаючому поколінню.
Одне складніше за попереднє! Поблизу нема поліції. Нікому про це не скажемо.
Те, що вона його стукнула по горбу, це ще нормально. Там така дівка, що її краще не злити, але реакція Стена просто безцінна. Якщо копів поряд немає, то тихенько звалюємо, і нас тут не було. Ну і нарешті ми побачимо щось вульгарне, а то я навіть встиг почати сумувати за цими жартами.
Сподіваюсь, на мені є хоч щось, окрім цієї туніки. А, ні, немає.
У всьому треба шукати свої плюси. На перший погляд під тунікою нічого немає, але з іншого там постійно провітрюється те, що все ж таки під нею є. Пам'ятаєте, я казав, що мені імпонує те, як Стен вирішує питання. От в наступному прикладі, коли треба перемогти на виборах, він готовий піти реально на все.
Стен не найкращий кандидат. Глянь, він уже фальсифікує результати.
Ми, українці, нам не звикати, а трохи пізніше його опонент навчить нас лаятись, не використовуючи жодного лайливого слова.
Прокляття, клятий, розтриклятий, тричі проклятий клят! Вибачте, вирвалося. Більше не буду.
Я вважаю, це просто талант, але найцікавіше в цій серії те, що вона прям актуальна з цими виборами в США. В одного з кандидатів, так само як і у Стена, були проблеми з законом, тільки наш мультяшний герой куди більше прошарений в кримінальних справах.
О боже!
Що ти такого зробив?
Чого я тільки не робив?
Крадіжки, уроки водіння ведмедям, його власний винахід розтрата з бандитизмом, жорстоке убивство лами, крадіжка термометрів, контрабанда мопсів.
Крадіжки ще зрозуміло, бандитизм окей, але контрабанда мопсів? Серйозно, куди він їх усіх буде дівати і як взагалі ця бізнес-ідея могла зародитись?
Добре, хоч серйозні злочини не випливли. До речі, нікому не потрібна партія дешевих мопсів. Терміново.
А, походу він також не знає, що з ними тепер робити. Вкрасти півділа, а от як реалізувати? Ну а трешові жарти, пов'язані з політикою, закінчуватись не планують. Коли Мейбл перераховує настільні ігри, вона натикається на одну з дуже цікавою назвою.
Кораблі на парашутах, цвинтарна монополія, не будіть Сталіна.
Не те, щоб цвинтарна монополія звучала сильно позитивно, але з гри «Не будіть Сталіна» мене просто винесло. Я навіть уявити собі не можу, що могли вигадати творці цієї гри і які там правила. Можете навіть покреативити і написати в коментарях, що на вашу думку треба робити в цій настільній грі. До речі, Стен все ж таки зміг знайти, кому впарити тих самих мопсів. Не перестаю дивуватись його геніальності.
Сантьяго, в тебе є двадцять чотири години, щоб переправити цих мопсів через кордон. No te preocupes. Vamos, vamos!
Найцікавіше тут те, що в цьому моменті за допомогою мопсів висміяли проблему контрабанди через американо-мексиканський кордон, бо Стен почав щебетати іспанською. Я навіть думати не хочу, куди і навіщо вони їх везуть. Давайте краще перейдемо до чогось більш позитивного.
Це ж нормально давати дітям зброю?
Ну, звісно.
А, поліція, вшивайся!
Та що ж ми ніяк від цих щенят відійти не можемо? Хотів показати жарт про зброю, яку дають дітям, а тут знову Стена ловлять копи і ми знову чуємо мопсів. Давайте ще раз спробуємо перейти до чогось веселого, бо я хочу сміятись.
Я зроблю стільки добрих справ, що матиму найчистіше серце.
Гравіті Фолз, походу, знущається. Це буквально перший раз за весь мультсеріал, коли Мейбл комусь, окрім Діппера, нанесла шкоду. Наступний прикол настільки трашовий і лютий, що я не можу показувати його на Ютубі. Я навіть не хочу чогось зайвого сказати, поки буду описувати цю сцену, щоб на відос ніяке обмеження не прилетіло. Тому просто переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал і самі все побачите. Досі не розумію, як це взагалі могли показати у дитячому мультику. Ближче до кінця другого сезону Діппер вже звик до того, що його дядько в не найкращих відносинах з правоохоронними органами і зовсім не соромиться підстібувати його за це.
З дороги автостопників!
Ой-ой, машина, валізи, намет. Ви знов тікаєте від поліції?
Чисто по-братськи пожартував, але особливо прикольно те, що Стен і сам жартує над тим, що робить.
Разом веселіше! Підпишіть угоду про нерозголошення. Серед ваших батьків нема юристів.
Не дарма він спитав про батьків юристів, тому що це буде найменшою проблемою, якщо договір просто погано прописаний. Дядько Стен – це такий чувак, що міг хитро переписати все майно цих наївних дівчат на себе. Взагалі, за весь мультсеріал я таки не зміг для себе зрозуміти роль Суса. Він ніби нормальний добрий тіп, постійно робить якусь користь, але іноді викидає щось максимально дурне. Сценаристи просто познущались над ним, зобразивши Суса собачкою в цій душевній сімейній подорожі. Ну окрім сценаристів, знущатись люблять ще й перекладачі, які вже задовбали поганити усі дорослі жарти. Слухайте українську версію.
Вибачай, мені від тебе потрібне лише твоє тіло.
Почули жарт? Правильно, я теж не почув, бо його тут немає, тому давайте послухаємо оригінал.
Sorry, Toots. This time you're getting used for your body.
Англійською вона говорить, що на цей раз саме його тіло використають в контексті того, що Стен хотів її закадрити і зробити те саме, але в іншому сенсі. Такий жарт звучить дуже вульгарно і водночас круто. Не розумію, навіщо було все перекручувати. Наступний жарт скоріше не дорослий, а пубертатний. Дівчата-підлітки куди краще за мене зрозуміють, що саме Венді має на увазі.
Предмети суперважкі, в організмі починаються незворотні зміни.
Вона ще так руками вниз показала, щоб ні в кого не залишилось питань, про які зміни в організмі йде мова. А коли Стен знову намагається стати головним у цьому місті, він розповідає довбанутий план про те, чим усі будуть харчуватись, поки ховаються від чудовиськ.
А потім будемо їсти гномів.
Я малий, але не глухий.
Я вже казав, що він геній. Слухайте, а це можна вважати канібалізмом, враховуючи те, що гноми — це зовсім інший вид? Від цього залежить жорстокість цього приколу. Ви поки подумайте, а я покажу, як Стен знову лається своєю французькою.
Ці каліки зграя Кокомані Балдердеш. Пробачте мою французьку.
Не можу повірити, що це французька.
Я думаю, що цей шароподібний знає, про що говорить. Це явно була не французька.
Excuse my French. Je ne sais quoi sacre bleu avoir.
Ну і наостанок тримайте порцію ЛГБТшних відсилок від копів. Сприймати чи не сприймати це як дорослий жарт вирішувати лише вам.
Мій заступник Дурланд, будь ти проклятий, Білл! Як ти можеш забрати все, що ми любимо?
Ну, може, він має на увазі сильну братську любов до свого напарника?
У нас божевільна потужність.
І любов.
Походу, тут все ж таки мається на увазі не братська любов. На цьому неймовірна історія Гравіті Фолз завершується. Це були чудові два випуски, від створення яких я отримав реальне задоволення. Якщо хтось із вас досі не дивився цей культовий мультсеріал, то обов'язково рекомендую це зробити. Коли як не влітку поринути в атмосферу пригод у Гравіті Фолз і відчути весь вайб цього мульту. Не забудьте після завершення перейти за посиланням в описі в мій телеграм-канал, якщо хочете побачити, що ж там за такий лютий фрагмент. Повірте, я не перебільшую, він справді дуже трашовий. Ну і до того ж можете глянути минулий випуск, щоб подивитись жарти з першого сезону. Ну а тепер вам саме час перевірити підписочку на канал, мені подякувати глядачів за перегляд, з вами був MrFrame і до зустрічі в нових відео. Молодці ті, хто дочекались, цікавинка полягає в тому, що не дивлячись на те, що ми розібрали обидва сезони Гравіті Фолз, рубрика може продовжитись ще на один випуск. Окрім основного сюжету, є ще міні-серіал, в якому теж достатньо прикольних моментів. Тому якщо ви покажете свою активність під відосом у вигляді купи лайків та коментарів, я обов'язково зніму або окремий випуск по цьому міні-серіалу, або впихну моменти звідти в класичну рубрику дорослих жартів. Все залежить тільки від вас. Ну а тепер вже точно. Бувайте!